Чи можна гладити вашу собаку чужим людям? Так, якщо у вашої собаки немає проблем і людина просить у вас дозволу. І ні, якщо у вашої собаки купа проблем і людина не питає дозволу, а просто "ой, яка собачка", то тут, звичайно, ні. Ви можете відпрацювати командою ні, щоб собака відійшла від цієї людини. А до людини підійдіть і скажіть: дякую вам, що ви допомагаєте моїй собаці стати краще, але наступного разу, будь ласка, гладьте собаку по моєму дозволу. Хочете ще раз погладити? Ви знаєте, що існує така проблема, коли гості і інші люди е, зустрічають емоційно нашу собаку, підкріплюючи її стан. Тобто, якщо собака стрибає на цих емоціях і люди ще її гладять, вони постійно хвалять собаку за таку поведінку. І для собаки є нормою тепер так себе вести з іншими учасниками соціуму, особливо гостями, чужими людьми, які емоцію включають. Як взагалі практично відпрацювати цю проблему? Коли собака стрибає лапами, одразу ви кажете ні, повідком відводите, становитесь між людиною і собакою, кажете ні, топаєте ножку, даєте тиску, потім одразу же відпускаєте собаку, і вона знову біжить лапи ставить. Ви знову робите зауваження, і так п'ять-сім зауважень, і на восьмий раз собака підбіжить і не буде такою перезбудженою ставить лапи. Пам'ятайте, собаки вчаться дуже добре на ні командах, тому що вони в природі між собою спілкуються і в основному ричать, гавкають, дозовано кусають, коли їм щось не подобається. На ні працюють. Це для них більш природно, а для вас?